Уявіть, ви можете обміняти криптовалюту чи електронні гроші швидко, вигідно і без жодних зайвих складнощів, буквально в кілька кліків. Всім привіт! Мене звати Віктор. Сьогодні я хочу розповісти про ObmenAT двадцять чотири, сервіс, який працює ще з дві тисячі чотирнадцятого року і вже заслужив довіру тисяч користувачів. Тут величезні резерви, чесні курси та понад двадцять шість офісів в Україні і за кордоном, від Варшави до Дубаю. Обмінювати можна навіть без реєстрації, але я раджу все ж зареєструватися. Бо тоді ви отримуєте доступ до знижок, бонусів і, найголовніше, у разі будь-яких проблем завжди є підтвердження вашої операції. Це реально підвищує безпеку та захищає ваші гроші. А ще в ObmenAT двадцять чотири є зручний телеграм-бот, де ви отримаєте десять відсотків знижку на першу угоду, а служба підтримки працює цілодобово і без вихідних. І що мене особисто вражає, цей сервіс не лише про вигоду, а й про відповідальність. Частина коштів з кожного обміну йде на допомогу нашим захисникам. Тож, якщо ви цінуєте швидкість, безпеку та вигідні умови, обирайте Обмен А Т двадцять чотири і відчуйте різницю вже сьогодні. Посилання на обмінник ви знайдете в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. А щоб не пропустити нові корисні відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і залишайте свій коментар. До речі, цікаво, а ви вже користувалися онлайн-обмінниками чи віддаєте перевагу банкам? Напишіть свою відповідь у коментарях.